Шановні друзі, ми сьогодні будемо говорити з вами про так звані TORCH інфекції. От є такі інфекції TORCH. TORCH – це взагалі факел. Що може бути спільного між інфекціями і факелом, от скажете ви. І будете праві, але це акронім, який означає токсоплазма, О – це АЗ, інші із англійської мови, Р – рубела, краснуха, С – цитомегаловірус і Г – герпес. Оце TORCH інфекції. Тобто це група інфекцій, які не дуже серйозні для самої жінки, якщо вона здорова, в цілому в неї немає імунодефіциту, але вони можуть мати дуже негативний вплив на дитину, якщо особливо жінка заразиться під час вагітності. Хочу зразу сказати, що термін цей на сьогоднішній день трошки застарілий, тому що от під О А З знаходиться зараз вже добрих три десятки інших інфекцій. І кожна інфекція має свої особливості. Тому ми розглядаємо в цілому велику групу перинатальних інфекцій, як в цілому, так і конкретно кожну інфекцію. Не мета мого відео розповісти вам про всі інфекції, розкажу про ці TORCH класичні, тому що інші це і вірус Зіка, і навіть коронавірус також він е, має певний вплив, і були випадки, коли він негативно впливав на дитину, гепатит і сифіліс, і так далі, і так далі. Дуже багато інфекцій, які впливати можуть на дитину. І навіть там хламідіоз, мікоплазма геніталіум також. І так, от класичні TORCH інфекції, токсоплазма, краснуха і цитомегаловірус, вони мають досить схожі риси, тобто вони безсимптомні фактично для жінок. Краснуха може визивати невеличкі висипання на шкірі, невеличку лімфаденопатію, збільшення лімфоузлів, особливо потиличних. Проходить як звичайна вірусна інфекція респіраторна, і жінка навіть може і не помітити, як вона перехворіла. А для дитини наслідки вони мають певні схожі риси. Це, наприклад, ураження головного мозку у дитини, це ураження очей і органу слуху, тобто дитина може народитись з розумовою відсталістю, з вадами серця, з сліпотою і з глухотою. Отака от неприємна ситуація. Зазвичай ризик таких проблем для дитини найбільший, коли відбувається інфікування на початку вагітності, тобто в першому триместрі вагітності. Особливо це стосується краснухи. І зараз навіть краснуха, якщо жінка доведено перехворіла в першому триместрі вагітності, є показанням для переривання вагітності, тому що дуже високий ризик народження дитини з численними вадами розвитку.
І навпаки, якщо є антитіла G вже до, до цих інфекцій згаданих, а також і герпес сюди додам, до вагітності, то, скоріш за все, під час вагітності ризики навіть при повторному контакті з цією інфекцією, вони залишаються невеликими. Тому, що нам треба зробити найпростіше? Найпростіше в даній ситуації – профілактувати, тому що лікування більшості торч-інфекцій – це складна ситуація. Часто ми запізніло їх діагностуємо під час вагітності і бачимо вже наслідки для плода, тому набагато краще профілактувати. Не буду зупинятися в цьому відео на лікуванні, хоча воно для деяких інфекцій, таких як, наприклад, цитомегаловірус, герпес та токсоплазмоз, воно є. Профілактика полягає в тому, що до вагітності, це називається преконцепційний візит. Треба прийти до гінеколога місяці за три до вагітності. І гінеколог призначить вам аналіз антитіла G до цих торч-інфекцій. Якщо у вас є антитіла G, то не треба хвилюватись, не треба телефонувати в три години ночі лікарю, якщо у вас там квадратиком лабораторія чомусь вирішила ввести. Насправді це означає, що у вас є імунітет. І коли є антитіла G, це означає, що ви до вагітності вже проконтактували і все добре. Якщо у вас немає антитіл G до, наприклад, краснухи, та кіру я би додав, кір також поширено, на жаль, інфекції, навіть у нас спалахи бували в країні, то можна зробити вакцину ка пе ка або Пріорікс і через місяць вже спокійно планувати вагітність. Тобто можна попередити вакцинацію ряд торч-інфекцій. Якщо у вас немає антитіл до токсоплазми, це означає, що треба буде під час вагітності обережними бути з м'ясом сирим та з фекаліями кішок. Ну, фекалії як фекалії, ви ж не будете по вулиці контактувати. Але ж пам'ятайте, як котики умиваються. Ви ж пам'ятаєте, як вони облизують собі одне місце, поки воно не починає сяяти. А потім цим гострим язичком вони потім облизують свою шорстку, а ви гладите. А якщо кошечка вона вам близька, ви ж забуваєте помити ручки. Тому пам'ятайте, що кішечка попу свою вона притуляти от вміє добре через свій язик. Стосовно цитомегаловіруса, якщо у вас антитіл G немає, не хвилюйтесь, мабуть, ви королевських кровей, тому що більшість людей, хто гуляв десь там на будівлі і лазив по кришам, вони інфіковані. Але у певних людей, хто ходив в музичну школу і більш нікуди, буває такі жіночки приходять дуже інтелігентні, у яких немає цитомегаловірусу. Пам'ятайте, що основне джерело цитомегаловірусу – це маленькі діти, які відвідують яслі, дитячий садочок та от, ну, перші класи школи. Через слину він передається головним чином, тому якщо у вас є молодші діти, або дітки є у вас, хто відвідує дитячий садочок у ваших друзів, то от з ними обережно, тобто можна їх там тискати, все, але потім ручки треба помити дуже добре. А можна просто з антисептиком, навіть спирт вміщуючий антисептик, не всередину, а на ручки і потерли після кожного контакту. І після кішечок, якщо токсоплазма також у вас немає антитіл. Стосовно герпесу, тут, в принципі, немає вакцини від герпесу, є від вітряної віспи і оперізуючого лішаю, відповідно. Вакцина, до речі, також це торч-інфекція, не відноситься до основної групи, от до, до літерки О вона відноситься, можна зробити вакцину від вітряної віспи. Також гарна практика перед вагітністю це зробити. Стосовно герпесу, якщо у вас є антитіла, то, скоріш за все, навіть під час вагітності, якщо у вас будуть висипання, це не страшно. Герпес більш критично, коли висипання на геніталіях, саме от коли на статевих губах, десь там на промежині висипання герпесу після тридцять п'ятого — тридцять шостого тижня, це ризик певний при природних пологах, що дитина може заразитися і отримати герпетичний енцефаліт. Але цей ризик найбільший при первинному інфікуванні, тобто коли вперше під час вагітності оце відбувається. Якщо це вже вдруге, втретє, там і до вагітності такі висипання були, то ми частіше за все обмежуємося лікуванням валацикловіром під час вагітності і дозволяємо народжувати самостійно. Якщо от вперше, то ми робимо профілактично кесарів розтин. Дуже багато насправді можна розповідати про перинатальні інфекції, тому що їх багато, їх вони різні. Треба пам'ятати, що найкраще це профілактика. Профілактика, я вам вже про неї розповів. Ну, а інші інфекції, вони менш критичні в нашій країні. Я сподіваюся, що ви не стикнетесь з ними. Будьте здорові та щасливі і до побачення.